Світлано Олександрівно, прийміть найсердечніші вітання з днем народження. Дякую вам за щиру відданість своїй справі та служіння інтересам харків'ян. Багато в чому саме завдяки вашому професіоналізму, чудовим організаторським здібностям та копіткій праці Харків гідно пройшов випробування пандемією ковід дев'ятнадцять та зараз відчайдушно чинить опір російській агресії. Адже попри обстріли та руйнування об'єктів соціальної інфраструктури, у місті продовжують надавати висококваліфіковану медичну допомогу, піклуватися про найвразливіші категорії громадян та підтримувати усіх, хто цього потребує. Бажаю вам та вашим рідним міцного здоров'я, щастя, а головне – миру та найскорішої перемоги.